Доброго ранку, друзі. Сьогодні понеділок, у Львові, як завжди, корки. Але це є час розповісти трошечки про себе. І взагалі хочеться сьогодні розповісти, от ви бачите, маю таку логотип на тенісці. Це торгова марка, яку я зареєстрував. Це такий, скажімо так, новий проєкт. Трошечки про цей проєкт. В тому, що в цьому проєкті брали участь вся моя сім'я, вся моя родина. І, можливо, це була така підтримка дуже велика. Коли розглядалось питання, як назвати проєкт, тобто це створюю я мережу зарядних станцій для електромобілів, надаю послуги по електромонтажних роботах, сервісу. І виникло питання. Я запитав самої меншої своєї донечки Саші, як ти бачиш? І вона сказала, може бути Eco_Status, може бути це, може бути то. Ну і ми вибрали Eco_Status. Звернувшись до старшої донечки, вона, враховуючи її знання, вміння, вона у нас умнічка, вона розробила логотип. Ось так. А, скажімо так, коли цей логотип був розроблений, подали на торгову марку. Звичайно, під цей час духовний наставник — це моя дружина Людмила, яка завжди моя підтримує в таких різних моїх авантюрних проєктах. Проєктів було багато різних, були, скажімо так, успішні, були неуспішні, але ми ніколи не зупиняємося. Мається на увазі ми, це я і моя родина, моя сім'я. Ну а син Богдан реалізував це, створивши сайт. І ось так виникла компанія під брендом Eco_Status завдяки підтримці один одного, завдяки партнерським відносинам, як в сім'ї, в родині, на що я і акцентую завжди увагу. І в даний час для мене партнерські відносини — це в першу чергу починається з довіри, відданості, любові. А там енергія. Ось так і історія коротенька. Всім гарного дня і успішних продажів, покупок, вирішення завдань. Всього самого найкращого.